Ну що ж, величезний привіт. Вітаю вас на каналі і запрошую до перегляду в магазині Аврора. Дуже багато новинок, сподіваюсь, буде. Цікава розмальовка для дітей. Вже трішки все розмальовано. <laughs> І ще олівці. Це, мабуть, для самих малесеньких. Тут стільки такого цікавого, знаєте, чому у нас, ну, не знаю, може у вас було в дитинстві, у мене такого не було, красивого, кольорового. І коли щось привозили батьки з-за кордону дітям, однокласникам, і вони тим хизувались в класі, я дуже завидував, бо в мене такого не було. Ну, дивіться, на перший погляд це шматок шоколаду, да? Але це насправді чинка для олівців. <laughs> Добре, ходіть, подивимось, що там ще цікавого є. Хочу сказати, що Аврора вже готується привозить усе новорічне. Косметички нові з'явились. Кольори. Ось такі, як бачите на екрані. Зараз проб'єм, скажу ціну цих косметичок. До речі, дуже місткі. двадцять чотири гривні. Так, тут акція мінус тридцять відсотків на топи та бюстгальтери. З третього по дев'яте листопада. Так, ну, скоро ж новий рік, Різдво, тому дуже багато, як я вже сказав, різдвяного новорічного. Ось такий салатник сімдесят сім гривень. Тарілка п'ятдесят дев'ять, десертна. Я вже навіть бачу, як тут тортик буде на ньому дивитись. Ну і ці креманки я вам показував в попередніх в оглядах. Блюдо сервірувальне, менажниця сто сорок дев'ять також. Килимки для душу, до речі, дуже зручні, прорезинові. Або я знаю, що ще господинки ставлять собі, стелять під ноги, коли на кухні миють посуд. Теж можна використовувати, так? Підкладки для мокрого посуду, килимки для сушки. Ці також по п'ятдесят дев'ять, також великі. Ганчірки ось такі, теж зараз зі знижкою. Набір з трьох ганчірок двадцять дев'ять гривень. Кухоль для глінтвейну. Великий кухоль для пива п'ятсот грам.
Макулатура по вісім гривень до дванадцятої акція. Так, а де Обухів дівся? До речі, я вже давно не Обухова не бачив. Так, ну ці серветки по сім, серветки для чищення взуття по дев'ять. Серветки в дорогу для інтимної гігієни двадцять штук. Вологі серветки алої вера вісімдесят чотири штуки з клапаном. Так, ну йдуть свята, може до когось сусідка прийде. двадцять дев'ять гривень, сто вісімдесят штук. Ну, я намагаюсь більше вам показати те, що в акції зараз в Аврорі, ніж для картоплі. І також по новинкам. Подивимось, може щось є новинки, кому що цікаво, можете так заставити паузу і переглядати. Дуже хороша штука, хтось писав в коментарях, що надзвичайно швидко, ніж крутити е, стаканом чи чашкою для тіста, да? Ролик. Набір. Тут ножі, чотири ножа, ножиці та овочечистка. Керамік. Дуже зручна в господарстві ось такий органайзер полиця. Він висовується. І з мацюпонькою робиться ось такий величенький. До речі, дуже цікаві пляшки. Можна з собою брати в дорогу. Мені одною рукою незручно складати. Вона складається повністю. Зараз я її зложу. Ось таким чином вона зложена. Кошик органайзер. До речі, хороша штука. Але все ж пластик. Дуже добра кришка для мікрохвильовки з клапаном, щоб, якщо щось розігріваєте, особливо печінку з гречкою, накриваєте тарілку і потім просто помиєте саму кришку, а не цілу мікрохвильовку. Ось такі прозорі бокси з'явились в Аврорі. З одної сторони ось така ручка, з другої сторони ось така ручка. Можна навіть використовувати в холодильнику, я думаю, буде навіть зручно. Ну, в шухлядах можна і на косметику, тобто і прозора, це дуже швидко все можна знайти за рахунок того, що вона прозора. І мені сподобалось.
Дозатори для мила сорок дев'ять гривень. І ось такі по п'ятдесят дев'ять зараз. Дуже хороша щітка, я думаю, що вона хороша. Наливаєте рідину для миття посуду або рідину для чищення килимів. Хто ч-, хто для чого, кому для чого потрібно. Тут є насадки дві. І чухаєте, миєте. Ну, витягати не буду, точно точнісінько так, як на картинці намальовано. Так, ціну забув сказати вам. Ціна переговорна. Дуже бюджетна ціна. До речі, зараз знижки на оці запаски для швабри. Можете декілька штук купити собі на потім, тому що вони зараз по двадцять дев'ять гривень. Були сорок дев'ять. Дуже хороша річ для господинь. Довір мені своє прибирання. Тут тридцять штук серветок для сухого та мокрого прибирання. Одною ганчіркою можна користуватись, так як я роблю, не знаю, декілька днів, один-два дні. І потім викидаю у смітник. Цікава яка ще штучка. Міні-моп. Це для столика, чи що це таке? Так, давайте роздивимось, подивимось, тому що я не знаю, що це за новинка така. Так, а де на Укр? Естонія, Італія. А, ось є Укр. Ні, це не Укр. Та що ж це таке? Давайте відкриємо, подивимось. Швабра для прибирання міні з віджимом. А, це така міні-швабра. Давайте подивимось. Це ось така міні-швабра, де можна прибирати пил вдома. Оце кльова штука, дивіться. Це така ручка. Сюди ставити запаску. Зараз ми її сюди положимо, вдінемо. Так, вона йде повністю е- гума. Оце гума. Ну, я її не буду надівати, тому що вона запечатана, я її купувати, мабуть, не буду, але штука дуже класна. Можна на столі, <laughs> можна на підвіконні. <laughs> Коротше, заміна <laughs> тряпок. І її можна відж-, віджати. Надягнули, ось так віджали, знову намочили і знову прибираєте. Чим би дитя не тішилось, але китайці молодці.
сімдесят сім гривень ціна такої швабри.
Хочеш? Да. Ходи.
Дівчата, що тою шваброю робити?
Отою?
О, ні, оцією, що
Оцією та мити Мити щось.
щось робити.
Так.
То замість тряпки.
Вікна. Так.
Вибачте, дівчата <laughs> задоволені, тільки що взяли цю швабру. <laughs> Мити. Добре, хай миють. Новинки з'явились, ну, принаймні написано новинка, кошики. Ось такі з ручками невеличкі. Так, ялиночка ось така сосна, триста дев'яносто дев'ять гривень зараз. В Аврорі. Чудові машинки. Так, тут ось такий дощик, як він правильно називається. Дощик ялинковий, двадцять чотири гривні. Вже більше і більше з'являється новорічних прикрас. сорок чотири гривні набір з трьох штук. сорок дев'ять гривень. Теж чотири штуки. О, там же ж три було, я кажу, теж чотири. Так, дивіться, який гарний. Я ще минулого разу в першому відео показував. Не знаю, от мені вони подобаються дуже. Прозора кулька, всередині колосок і намистинки. Ось такі святкові теж новорічні гілочки, можна в вазочку. До речі, в ті вазочки, які продаються в Аврорі, вони досить гарно підійдуть. Невеличкі вазочки. Біла ялинка можна ставити. Ну, де поставити? Куди поставити, там і буде стояти. Я хочу ціну її знати, щоб і собі, і вам. Ось сто двадцять дев'ять гривень. Це взагалі. Гірлянду, пару іграшок і буде Новий рік. Це новорічна прикраса написано.
шістдесят дев'ять гривень. Ой, дивіться, тут я ще знайшов ось такі теж прозорі, тільки вже без колоска, просто прозора кулька. двадцять сім гривень також. Так, ну що ж, за оці, я вам хочу сказати, мабуть, треба буде зробити дегустацію, відкрити, подивитися, що ж там всередині в цих подарункових коробках. Ну, цукерки, але які? Надзвичайно теж хороша ялинка. Зелепузинка, двісті дев'яносто дев'ять. Конті також. Так, такі по дев'яносто дев'ять гривень. Так, новорічні. А яка фірма? А, ласощі житомирські. І ось такий ще конті теж п'ятдесят п'ять гривень. Вага двісті грам. Надзвичайно класні шапки для малечі, для хлопців, та й можна для дівчат. Кольори різні, вона йде подвійно, тепла. І мені вона дуже подобається, надзвичайно класно. Ох ти, дивіться, що я знайшов. Так. дев'ятнадцять гривень. Він підійде мені на руку? Беру. Хай буде. Ну що ж, я вам хочу побажати всім економних покупок, гарних вихідних і до зустрічі. Скоро з вами зустрінемось. А я вже біжу знімати наступне відео.